Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Гуркіт від кришки люка під колесами авто вже не перший рік заважає мешканцям вулиці Симона Петлюри. Чи відремонтують цю ділянку? Плюс тридцять вісім наступного тижня – не рекордні температурні показники для Полтави. Синоптики кажуть, у дві тисячі десятому було спекотніше. Ворскляни Ілля Крупський та Євген Павлюк в складі української збірної готуються до матчів на Олімпійських іграх у Парижі. А тепер про це та інше більш докладно. У Полтаві інспектували зупинки громадського транспорту. Робили це через численні скарги полтавців, люди, які мають інвалідність. Зокрема, звертали увагу на тротуари біля зупинки, оснащення інформаційним таблом та іншим. Подробиці дивіться у сюжеті.
По больницям їздимо ж. То буває так, що ста- стоїш, а там таке, що й ноги повиламувати можна.
Полтавці нарікають, зупинки в Полтаві в неналежному стані. Асфальт біля них розбитий. Щоб зрозуміти, які зміни потрібно провести, на одній із зупинок, зокрема корпусний парк, проводять перевірку на доступність. Саме вона у місті найпопулярніша, бо знаходиться в самому центрі міста. Як очікувати на транспорт на таких зупинках людям з інвалідністю, оцінює регіональна представниця Національної асамблеї людей з інвалідністю України в Полтавській області Ірина Твердохліб. Вона вже тридцять років на кріслі колісному.
Якщо е, перестеляти цю бруківку, то треба обов'язково зважувати на просідання ґрунта, бо ми знаємо і ми бачимо цей момент, коли не вспіли покласти бруківку, і вже через деякий час вона просідає. Тут ми бачимо лінії, де повинен зціплятися тролейбус е, до електрики. Вони знаходяться дуже далеко, тому водієві практично неможливо під'їхати так, щоб можна було, людина, яка пересувається на кріслі колісному, опинитися прямо на зупинці.
Полтава має готуватися до повернення військових, які повертатимуться з різними травмами, говорить Ірина Твердохліб. Тому зупинки повинні бути комфортними.
І якщо е, військові приходять і вони не можуть вільно рухатися тут, уже, да, після цих поранень, то варто нам задуматися, ну, тим більше, що в центральній частині міста. Ми розуміємо, що зараз такий стан Війни, що кожна копійка там буде цінитися, да? І чи варто робити, чи не варто робити. Але ми тут, ми, ми живемо тут і зараз.
Скільки себе пам'ятає, має порушення слуху полтавець Леонід Усенко. Говорить, на зупинці «Корпусний парк» немає жодної інформації про розклад транспорту.
Взагалі нуль інформації, ні карти, ні, ну, взагалі нуль. Я тут зараз бачу три зупинки, е, і я не можу зрозуміти, н- що це за три зупинки, якісь вони окремі, біля кожної зупинки зупиняються тільки автобуси, або тільки тролейбуси, або тільки маршрутки. Якщо, наприклад, це приїжджі люди, вони взагалі не зорієнтуються, тобто чому це три, чому вони окремі.
Не бачить з дитинства, тому ходить із тростиною полтавка Світлана Яцюк.
Тут я відчуваю, що тут є плитка, а тут її, мабуть, зовсім немає. Ну, тут нема, тут вона просто таке враження, як вона вроді знята. Да, вона знята, тут її взагалі немає. А ця ось, бачите, я навіть можу палкою її отак підняти.
Говорить, на її думку, на цій зупинці потрібно змінити тротуарну плитку повністю та переставити стовпчики біля транспорту.
Важко нам пересуватися містом. І тротуари не, ну, як не зручні, і е, дуже, дуже плитка попіднімалася. Стовпчики, да, добре поставили, е, щоб для машин, щоб не вилітали на зупинки. Ну, вони теж е, нам незручні, е, так як виходиш із тролейбуса, наприклад, і попадають двері якраз е, напроти цих стовпчиків, теж можна або швидко перечепитися через цей стовпчик і впасти.
Учасники інспекції зупинок говорять, на околицях міста ситуація ще гірша, тому планують провести подібну інспекцію і там.
Наче звуки вибуху, через які неможливо спати. Полтавці, що мешкають по вулиці Симона Петлюри, скаржаться. Все через яму посеред дороги, прямо біля оглядового колодязя. В неї щоразу в'їжджають автомобілі і гуркотять кришкою. Скільки ще терпіти місцевим, дізнавалася наша знімальна група.
Це як машина вскакує в яму, похоже на, як вроді би взрыв. Стук такий, що вз- як бах, і все, і поїхав. Просипайся і не спиш.
Полтавка Ірина Бутенко скаржиться, біля її будинку по вулиці Симона Петлюри, сорок три А на дорозі яма і тут же оглядовий колодязь. Щоразу, коли туди в'їжджають автомобілі, вони грюкають кришкою.
Неділі дві-три ніяких здвигів немає. А ночі, хоч і комендантська година, машини їздять. Ночі як бахне, як вроді би десь щось взорвалося. Зверталася я і в міську раду, вона мені сказала, диспетчер передамо. Двічі я дзвонила на Київ, Двічі.
Ця яма вже більше року, говорить полтавка Юліана Михайлівна. Каже, проживає далі цією дорогою, тільки проходить, але тим, хто мешкає поруч, співчуває.
Яма с выщербленным э, асфальтом, дорога напряженная, машин много, яма мешает.
Яма із вищербленим асфальтом. Дорога напружена, машин багато, яма заважає і, звісно, необхідно якомога швидше її забетонувати, тому що тяжко водіям проїжджати, дорога вузька, і коли по зустрічній смузі їде машина, тут розійтися просто неможливо.
Конечно, необходимо как можно быстрее ее зацементировать, потому что очень тяжело водителям по встречной полосе машины. Тут разойтись просто невозможно.
Проблемна ділянка за адресою Симона Петлюри, сорок три А знаходиться на балансі Полтававодоканалу, повідомив заступник міського голови з питань Ж К Г Володимир Чередниченко.
Проблема існує не перший рік. За адресою вулиця Симона Петлюри, сорок три А знаходиться приватний будинок. Цей колодязь знаходиться на балансі К П «Полтава-Водоканал». Вони повинні відновлювати його та благоустрій території навколо нього щоразу після проведення ремонтних робіт.
У Полтававодоканалі повідомили, заявку взяли на опрацювання.
У Полтаві познущалися над могилами. Невідома особа пошкодила кілька пам'ятників та оздоблень на трьох могилах. Сталося це по вулиці Анни Ярославни десятого липня із шістнадцятої до вісімнадцятої години, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. Зараз правоохоронці розшукують причетного до цього злочину, додав він.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті дев'яносто сьомої Кримінального кодексу України, а саме наруга над могилою. Наразі слідчі дії тривають. Санкція статті передбачає штраф від однієї до чотирьох тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або пробаційний нагляд на строк до трьох років, або обмеження волі на строк до трьох років, або позбавлення волі на той самий строк.
А мешканці будинків одного із мікрорайонів Полтави, які постраждали внаслідок російської ракети, отримали гуманітарну допомогу від міжнародних благодійників. Це одяг, матраци, подушки, ковдри, посуд та сонячні ліхтарі. Більше про це розкажуть наші кореспонденти.
Мешканці будинків одного з мікрорайонів Полтави, які постраждали внаслідок російської ракети, отримують гуманітарну допомогу від Міжнародної організації з міграції. Після влучання сімнадцятого червня на місці події декілька днів працювала місцева соціальна служба із представниками донорських організацій. Вони збирали заявки від людей, аби визначити їх найбільші потреби, розповіла виконуюча обов'язки міського голови Катерина Ямщикова.
Співпраця з міжнародною організацією МОМ у нас не вперше. Вони допомагають в різних форматах і е, різні проекти відповідно їхнього офісу працюють у нас в територіальній громаді. Я бачила в списках, є люди частково із гуртожитку і частково із адрес, які найбільш постраждалі. Дані списки паралельно у нас опрацьовувались фондами, е, відпрацьовувалися службами.
Відповідно, перевірялися тих, хто дійсно цього потребує.
Загалом до міжнародних благодійників надійшло п'ятдесят дев'ять заявок від полтавців. Але це не остаточні списки на отримання гуманітарної допомоги, каже депутат Полтавської міської ради Вадим Ямщиков.
Полтавська міськрада координує і допомагає фонду. От, наприклад, виникла сьогодні ситуація, коли прийшли люди і їх немає в списку. Хтось не перебував на місці, хтось був на роботі, хтось виїхав з міста. Ми уточнюємо інформацію, збираємо дані для того, щоб всі, хто потребує допомоги, її отримали.
Людям роздають ковдри, матраци, подушки та одяг. Серед тих, хто прийшов сьогодні отримати таку допомогу, полтавка Юлія Гусар. Говорить, після того, як її житло постраждало, будь-які речі не будуть зайвими.
Саме більше постраждали вікна. Там просто повністю треба міняти і рами, і все, тому що повилітало буквально все. Коли все все було пошкоджено, вечором приїхали з міської ради, все безкоштовно нам дали, ю ес бі і пленка. Все, що можна було, зробили, а все остальне, я думаю, з часом воно теж підтягнеться. Головне, щоб не було більше прильотів.
Також полтавцям представники МОМ роздають набори кухонного посуду та сонячні ліхтарі.
Чому саме ці предмети? Ну, тому що, оскільки, як ми бачимо, озирнемося навколо, ну, дуже пошкоджені вікна. І тобто склом позасипало людям абсолютно все, розпочинаючи від підлоги, що вони повикидали килими, закінчуючи тим самим, що на кухні абсолютно, ну, посуд, двері у шафах відчинялися, від, тому, самі розумієте, ці дрібні маленькі, скажімо так, осколочки, ну, їх просто нереально зібрати і простіше вже викинути річ, чим якось наражати себе на небезпеку. І тому ми надаємо нові речі людям, щоб вони могли спокійно ними користуватися.
За словами міжнародних благодійників, гуманітарну допомогу продовжуватимуть роздавати протягом декількох днів.
Поблизу кав'ярні «Благокава» навпроти Свято-Успенського собору у Полтаві відкрили літню терасу. Це буде простір, де проводитимуть різні культурні та соціальні проєкти на підтримку Збройних сил України. Подробиці дивіться у нашому наступному сюжеті.
Кав'ярня «Благокава», яка розташована навпроти Свято-Успенського собору у Полтаві, відкрила літню терасу. Будівництво такого майданчику вдалося реалізувати за підтримки депутатського корпусу Полтавської обласної ради, місцевих меценатів та донатів небайдужих людей. Над втіленням цієї ідеї волонтери почали працювати ще у березні, розповіла голова благодійної організації «Полтавський батальйон небайдужих», депутат обласної ради Наталія Гранчак.
Якби це був бізнес, то це було б значно швидше. Але оскільки ми благодійний проект, ми довго чекали, поки там Дмитро Козиренко буде мати можливість намалювати це все. Потім ми пройшли комісію в міській раді, потім ми шукали тих людей, які зможуть змонтувати, зробити це теж десь півтора місяці. Оскільки це пам'ятка археології національного значення, то ми використали тут геошурупи для того, щоб нічого не пошкодити. Це було додаткове надзавдання. Зверху покладена терасна дошка, І ми побудували ось таку красу.
Літня тераса – це буде простір, де збиратимуться родини ветеранів та ті, хто втратили своїх близьких на війні. Також тут постійно проводитимуть різні соціальні та культурні проекти на підтримку Збройних сил України. Нині у Благокаві готуються влаштувати на новій локації майстер-клас з сироваріння.
Це всеукраїнський проект. Люди виграли грант і попросилися саме у нас проводити. Для розвитку підприємництва будуть запрошувати малий бізнес. Ми передаємо цей простір для такого соціального проекту. Йому посприяла Яніна Борибіна, депутатка обласної ради, яка є нашою волонтеркою. Так само Олексій Чепурко, теж депутат, і вони повністю підтримують всі наші проекти.
Весь прибуток як з кав'ярні, так і з проєктів, організованих на новій літній терасі, піде на допомогу нашим Збройним силам.
Останній наш збір був на монокуляр, це майже двісті тисяч гривень. А зараз наша кав'ярня долучається до великого міського збору, який оголосила Полтавська міська рада. Це збір на мільйон гривень. Ці кошти підуть на антидронову систему та систему навігації.
Лише за останній місяць завдяки заходам, проведеним на локації біля кав'ярні, вдалося зібрати сорок чотири тисячі гривень. Їх відправили на реабілітацію військовослужбовців.
Спека на Полтавщині тільки посилюватиметься. Вже з наступного тижня повітря в область надходитиме із Північної Африки і прогріється до плюс тридцяти восьми. Але це не рекордні показники, кажуть синоптики. Рекорд мали у дві тисячі десятому році. І все ж, як уникнути наслідків спеки, особливо якщо ти водій авто, дізнавалася наша знімальна група.
До Полтавщини наступного тижня надійде тропічне повітря з північних районів Африки. Температура буде зростати, але не суттєво, розповідає синоптик Полтавського гідрометцентру Олена Леонтьєва.
В липні цього року через надходження спекотного повітря з південного сходу в нас спостерігається дуже спекотна погода. І вона утримається і надалі, хоча на наступному тижні повітря надходитиме з Північної Африки. Спека, в принципі, утримується з невеликими коливаннями, така як є зараз, тридцять один — тридцять шість градусів на цьому тижні, на наступному, можливо, до тридцяти трьох — тридцяти восьми градусів.
Зараз на Полтавщині температура повітря досягла показників дві тисячі першого та дві тисячі другого років. Тоді показники сягали тридцять градусів впродовж двадцяти днів, розповіла Олена Леонтьєва. А ось абсолютний рекорд на Полтавщині був у дві тисячі десятому році, додала синоптик Полтавського гідрометцентру.
У нас був дуже спекотним дві тисячі десятий рік, який встановив абсолютний рекорд на Полтавщині тридцять дев'ять і чотири градуси. Наразі цей рекорд В цьому році не побитий і не факт, що буде побитий.
В час піку температур рекомендовано пити більше води, щоб не відчувати спрагу, а водіям не залишати дітей, літніх людей або домашніх тварин у зачинених автомобілях. А ще варто правильно обирати час для тривалих поїздок. Найкраще їх здійснювати рано вранці або ввечері.
Обов'язково візьміть в дорогу кілька пляшок прохолодних напоїв, будете вдячні собі за це. Завжди тримайте в автомобілі необхідний мінімум ліків, якими ви зазвичай користуєтесь. Особливо це стосується водіїв та пасажирів, які страждають серцево-судинними захворюваннями. За можливості паркуйте авто в закритому від сонця місці, адже навіть за короткий проміжок часу перебування автівки на сонці температура в салоні стає нестерпною.
Водій Роман розповідає, що без кондиціонера нікуди не виїздить. Сам чоловік за кермом вісім років, але таку спеку бачить уперше. Додає, що зараз головне мати у машині пляшку прохолодної води та зачинені вікна.
Це тільки кондиціонер спасає, ставати в тінь десь, тому що інакше ніяк з цим не, неможливо боротися. Але якщо добре розбиратися в автомобілях, то навіть в таку спеку навіть не спасає. Ну, скажімо так, немає достатньої мощності кондиціонеру, щоб боротися з цим. Тобі ж все, все рівно жарко. Ну ніяк з цим не, не, неможливо боротися.
Інший водій, навпаки, вікна у автомобілі тримає відкритими. Говорить, що його порятунком став холодильник у багажнику та холодна вода.
Холодильник в багажнике и холодная вода со льдом. Плюс аэрозоль, как что пшикать цветы, вот, на себя пшикаешь и так и работаешь. Есть такие, что переднее, заднее открываешь, идет сквознячок, и получается, что <laughs> легче немного.
Нагадаємо, як повідомили на телеграм-каналі Нацполіції України, десятого липня у Рівному патрульна поліція звільнила із зачиненого автомобіля дворічну дитину, яку батьки залишили під час спеки саму.
Ворскляни Ілля Крупський та Євген Павлюк представлять Україну на Олімпійських іграх дві тисячі двадцять чотири у Парижі. Нагадаємо, що Україна уперше в історії кваліфікувалася на Олімпійські ігри у футболі. Як іде підготовка та про що мріють полтавські футболісти в ексклюзивному інтерв'ю із хлопцями.
Двоє футболістів Полтавської «Ворскли» представлятимуть Україну на Олімпійських іграх дві тисячі двадцять чотири в Парижі. На полі ми побачимо Іллю Крупського та Євгена Павлюка. Для всієї команди це показник якості та професійності, наголошує президент футбольного клубу «Ворскла» Роман Черняк.
Ми спілкуємося з всією футбольною спільнотою, спілкуємося з головним тренером Олімпійської Ротанем. І тому ми завчасно знали, що наші футболісти будуть визвані в олімпійську збірну. Моє відношення дуже показує оцінку рівня підготовки футболістів в місті Полтава, оцінку рівня підготовки рівня футболістів в футбольному клубі «Ворскла». Це оцінює всю полтавську футбольну школу.
Це шанс показати себе як професійного футболіста на велику аудиторію, ділиться центральний захисник Ворскли Євген Павлюк. Пригадує, що коли йому та Іллі Крупському зателефонував тренер із новиною про Олімпійські ігри, вони неабияк зраділи.
Прийшов лист на футбольний клуб «Ворскла». Нам зателефонував головний тренер Долганський Сергій Миколайович, повідомив цю, ну, радісну звістку. Ми були неймовірно щасливі. Я був на сьомому небі від щастя, тому що збірна України по футболу саме ніколи не виступала на Олімпіаді до цього. І перший раз ми будемо, будемо виступати, і хочеться показати найкращу гру.
Українська збірна на Олімпійських іграх в Парижі буде грати в групі «Б» разом з Аргентиною, Марокко та Іраком. Перший матч відбудеться двадцять четвертого липня, де наша збірна зійдеться з командою Іраку. двадцять сьомого липня Україна буде грати з збірною Марокко, а тридцятого – з Аргентиною, розповідає Ілля Крупський. Додає, що зараз для нашої збірної головна мета – виправдати надії українців.
Головна ціль – це, звісно ж, якнайдалі пройти з Україною, тому що всі за нас будуть вболівати. І ми бачимо зараз, як наша Україна зіграла на Євро, тому, ну, на нас лежить велика відповідальність не підвести своїх вболівальників, країну, так і воїнів, які за нас там, які за нас б'ються.
Олімпійська збірна України вирушила із Києва до Франції сьомого липня. Зараз команда щодня тренується на полі та отримує теоретичні сесії, розповідає Ілля Крупський.
Просинаємося, потім відвідуємо лікаря, беремо там вітаміни всякі там, потім сніданок, перед тренуванням, можливо, буде теорія. Зараз ми працюємо у двохразовому режимі, це ранкове тренування та вечірнє, тому що щоб всі підійшли у гарних кондиціях до Олімпіади. Тому що не зрозуміло було, хто в якому стані приїхав з клубів, і тому зараз ми всі підходимо до гарної фізичної форми.
Мрія кожного футболіста – грати у топ п'ять Ліги Європи, ділиться Євген Павлюк. Додає, що зараз прагне продовжувати грати у рідному футбольному клубі «Ворскла».
Як іншому футболісту хочеться грати в топ п'ять лізі Європи. Я до цього прагну, я до цього йду, але поки ніяких планів щодо зміни клубу в мене немає. Я хочу доказувати і показувати найкращу гру в своєму клубі.
Я хочу, щоб ми виходили в Єврокубки кожного сезону, і ми прагнемо до цього, дуже старанно працюємо.
Тим часом команда «Ворскла» у Полтаві готується до благодійного футбольного матчу, запланованого на двадцяте липня. Гра відбудеться із збірною артистів України. Нагадаємо, полтавські футболісти збиратимуть кошти на реабілітацію ветеранів.
Це була остання інформація випуску. Залишайтеся з нами. Гарних вам вихідних. До наступної зустрічі в ефірі.